Привіт з хваткої хверми. На сьогодні коротенький репортаж. Така на сьогодні весела погода. Ну то нічого. Весна вже, весна вже близько, Петька каже. А я відчуваю, завжди коліно болить на зміну погоди. Не знаю, чи то до тепла, чи то до холоду. Але, напевно, зміна буде. Я що маю сказати? Часто запитують, ну, не в мене поки що, я такий собі експерт. Також з вами вітаюся, де вони там галасливі наші. Так те, а, за, за яйця питають, хто несеться, хто краще. І взагалі, е, ще раз наголошую, я ж, я ж не є експертом. А, виключно з власного досвіду кілька пород тримав, тримаю. Умови в мене такі не просто природні, а я б сказав би, що надприродні. Виживає сильніший, виживає небагато, але дійсно, але дійсно не сильніші. Нікого не підігріваю, нічим не підгодовую, усі живуть у простих курниках під навісами, їдять просту їжу таку селянську, подрібнене зерно різне, якісь там присадочки, домішки, нічого технологічного. Порівнюю білефельдерів, легорнів, маранів, австралорпів. Поки що позиція номер один у австралорпів. Отакі вони красавчики. Молод, ну як молоденькі, в півроку десь вони занеслися, при тому, що я ж кажу, що живуть, живуть вони такі, хто що надибав, той з'їв. Якщо з'їв їжу собаки, ну молодець. Якщо собака з'їла тебе, ну, <laughs> ну наступне коло реінкарнації, як я кажу. А, тобто утримання дуже просте, занеслись десь у півроку, несуться, ну отак, навскидку, ну грам сімдесят, от шістдесят вісім сімдесят два, скажімо, скажімо так. А, вижило цих курей небагато, про що дуже жалькую, а, тому замовив ще інкубаційних яєць. А, на другому місці, напевно, лего, не легорни, білефельдери дуже непогано також несуться зимою, ну трошки менше, там якось і яйця дрібніші, і, і несуться менше, але нічого. Найгірше несуться марані, марани. Да, спокійні, да, такі розважливі кури, да, коричневі яйця, купа переваг. Але несуться вкрай погано. Дуже вибагливі до утримання. Може, я поганий господар, хто зна. Але марани несуться рідко і з претензіями. <laughs> А це щодо мого досвіду. Кому цікаво, цікаво щодо австралорпів, замовляв у двох заводчиків, одним дуже задоволений, одним незадоволений. Дуже задоволений Максимом Гарним. Максим, я сподіваюся, твоя, твоє прізвище звучить як гарний, а не як гурний, але мені гарний більше подобається. Дуже рекомендую заводчика, відповідальний, високий оплоду яєць від його курей, Ну, молодець, класні кури, замовляв тієї весни, замовляв перед Новим роком, вже малечі бігає у брудері. Знову замовив. В общем, поки що австралорпи в моєму маленькому рейтингу, непрофесійному, займають першу позицію. І до цих добродіїв, і добродійок також скоро очікую інкубаційного яйця. Дуже чесно скажу, що очікую, дуже розраховую, придивляюсь, підгодовую, пестую. Вони мені трошки заважають, під руками крутяться. Але ж, але ж чекаємо. Ну і там голосливий. Ось це марани, як то кажуть, с, е, пункт мого антирейтингу номер один, де, де ви захова-, де ви заховались. Десь там, десь там у глибині сидять. Вон там. Бояться навіть снігу. Інші кури бігають по снігу, тим по барабану і по лапам той сніг, а ці заховалися. Це що щодо моїх надприродних умов утримання, ото на задньому плані мій сарай, у котрому гусі живуть. Половина під банером, половина атріум. Отак і живемо. Так що я ж кажу, що виживає сильніший і найменш вибагливий. Такі справи на хваткій фермі.